Тому у вас два виходи, як справжньому громадянину римського міста, де вже не міста не залишилось, по суті, не Риму не залишилося, ще нічого не залишилось, залишатися в місті і вигрібати від кожного, значить, проходящого мимо варвара, який вам буде навішувати люлей і так далі, інші неприємності з вами робить, або відправлятись в монастир, тому що монастир десь взагалі знаходиться в якійсь гущавині, далеко від людей. От, він укріплений, і плюс він захищений, як деякі міста, які захищені, як ви пам'ятаєте, єпископським авторитетом, деякі монастирі, ну, в основному монастирі захищені авторитетом церкви, тому що варвари, зрештою, от на цей період, про який ми кажемо, це 6-7 століття, вже типу прийняли християнство. Формально, дуже умовно, але прийняли. Тому формально і дуже умовно, але монастирі типу захищені від посягань всіляких варварів. Ну і там формально і дуже умовно, але все ж таки існує така штука, як принаймні спокій. Якийсь спокій, знаєте, таке от спокійне життя відносно. І, звісно, от, якщо ви містянин, у вас є варіант зібрати всі свої пожитки, все своє золото, накоплене довгими поколіннями, знаєте, я не знаю, ще з часів Сципіона Африканського, і звалить в монастир, там собі спокійненько пожить, хоч і не на таку широку ногу, як ваші римські предки, пращури, але все ж таки пожити непогано відносно, наприклад, тих же самих страждаючих ранньосередньовічних звичайних людиськ.